Друзі, всім привіт! Після першої перемоги у другому турі криворізький Кривбас готується до третього туру української прем'єр-ліги проти Зорі. Ми, як завжди, з вами на базі. Як завжди, зі своєю постійною рубрикою «Правда чи брехня» перевіримо знання наших футболістів. Поїхали! В останніх трьох сезонах У П Л між суперниками було зіграно шість матчів, причому не було жодної нічиї. Правда чи брехня?
Брехня.
А чому?
Я пам'ятаю, перший сезон ми на виїзді нуль нуль зіграли.
Може два два?
Чи два два. Ну, коротше, нічия.
Коротше, було.
Ну, була нічия два два.
Була нічия. два два.
Було. Було чи не було? Правда чи неправда? Правда чи брехня?
Нехай буде правда.
Нападник Кривбасу Володимир Мулик дебютував за Кривбасу в У П Л матчем саме проти Зорі.
Брехня.
Ну, я думаю, що м, так.
Правда.
Правда. Ні. Динамо.
Проти Динамо дебютував.
Разом з тобою.
Ні.
Двоє футболістів Зорі в минулому виступали в складі Кривбасу. Правда чи брехня?
Корабль е, раз, другий. е,
Ти його навіть не знаєш.
Я не знаю.
Це точно.
А, не знаю. А, ну тоді правда.
А, ну тоді <laughs> вибачаюсь, спалився.
Нехай буде правда.
Та правда, нехай буде.
Брехня.
Саме в матчі проти Зорі у двадцять другому році Кривбас забив свій перший гол в У П Л після відродження клубу.
Ну, о, нехай теж буде правда.
Не знаю. Ну, неправда.
Ще раз можна питання?
Ну.
<laughs>
Саме в матчі проти Зорі. Та давай. Правда.
Правда.
три два. Дякую.
Дякую.
Правда. Е, Хабленко з пенальті.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Але не вистачило. Три з чотирьох теж непоганий результат. Дякую тобі.